Все, оба кордони пройшов. На українському маринували часа два чи три. Питали все про дітей, про дружину. Як так сталося, що вона вже два роки живе в Іспанії, а народила дитину. Питали, прохали показати фоточки малої. Коротше, все перевіряли. А на словацькому кордоні виявилось, що в мене немає зеленої картки. І якщо її покупляти онлайн, то її е, продають тільки завтрашнім е, днем. А таке не катить. Тож довелося ще шукати, як купити онлайн цю зелену картку, так, щоб сьогоднішнім днем. Але все. Я у Словаччині.